У дванадцятирічному віці він таємно пішов до Печерського монастиря, що на березі Волги. Лише через три роки батьки святого Макарія дізналися, де він. Преподобний розмовляв з батьком через стіну і сказав, що побачиться з ним у наступному житті. Згодом шанований всіма чернець полишив обитель і оселився поблизу Жовтого озера. тисяча чотириста тридцятого року заснований ним монастир розорили татари, але хан, вражений благочестям преподобного, відпустив Макарія. Незабаром він з учнями заснував на березі озера Унжа нову обитель. Господь нагородив свого угодника багатьма дарами. Із життя святого Макарія відомо, що одного разу він зцілив сліпу та одержиму дівчину. Після кончини праведника чимало людей отримало зцілення від його святих мощей. Смиренні люди, мов ті солов'ї, що поховалися у гущавинах і своїм солодким співом зроджують у душах людей радість.
Степовий Колумб – так прозвали сучасники відомого на всю Російську імперію археолога і колекціонера української старовини Олександра Миколайовича Поля. Він зібрав чудову історичну бібліотеку, цінні рукописи, карти, плани. тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в Катеринославі у власному будинку Олександр Поль відкрив перший приватний археологічний музей, що містив до п'яти тисяч експонатів. Ще одне досягнення вченого – відкриття родовищ залізної руди поблизу Кривого Рогу. Знайдена Полем руда після досліджень зарубіжних вчених була визнана найвищою за якістю. Відкриття залізної руди та клопотання про розвиток південно-російського гірничого промислу внесли ім'я Олександра Поля до списку видатних діячів Росії дев'ятнадцятого століття. Його енергії та невтомній діяльності ми зобов'язані тим, що наші багатства стали відомими в усій Європі.
Стати вчителем вона мріяла з дитинства, та працювати педагогом їй заборонили через віру, в якій її виховали батьки. Сповідницю Іраїду Тихову неодноразово заарештовували за антирадянську діяльність. Коли після чергового ув'язнення сільській вчительці заборонили викладати в школі, вона повністю присвятила себе служінню у Котівській церковній громаді. Іраїда влаштувала у себе таємну церкву, допомагала духовенству, переховувала у своєму домі єпископа Василія Кінишемського.
тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року сповідниця спочила у своєму рідному селі Котово, що на Ярославщині, а двохтисячного року Архієрейським собором Руської православної церкви її було приєднано до лику святих. Не говори, что нет спасения, что ты в печалях занемог. Чем ночь темней, тем ярче звезды, чем глубже скорбь, тем ближе Бог.
Свою першу велику роль у кіно Анатолій Дмитрович Папанов отримав напередодні сорокаріччя. Тернистий шлях актора від масовки й епізодів до звання народного артиста Радянського Союзу розтягнувся на двадцять п'ять років. Він міг грати як гострокомедійні, так і драматичні ролі. Після «Живих і мертвих» Папанов знімався багато, вражаючи глядачів навіть не так професійним умінням, як масштабом особистості і різноманітністю персонажів. «Золоте теля», «дванадцять стільців», «Діамантова рука», «Батьки і діди». Загалом актор взяв участь у створенні понад шістдесяти кінострічок. Проникливе соло артиста обірвалося на самому піку популярності. У холодному літі п'ятдесят третього Папанов зіграв останню і, можливо, найкращу свою роль у кіно. Єдність творчості я бачу в мистецтві театру, кіно, телебачення, естради. Чотири музи, а ти один.
У наступному випуску. Його поважав цар і любили прості люди, патріарх Московський і всієї Русі Никон, представник відомої родини підприємців, діячів науки і культури Росії, художник і колекціонер Михайло Петрович Боткін. Він прожив коротке, але плідне життя, російський поет-символіст Олександр Блок. Він жив за Євангелієм сам і вчив так чинити ближніх, грецький подвижник двадцятого століття Паїсій Святогорець.